Добрий день, шановні. За декілька хвилин е, до сесії тут є такі питання, які між комісією і сесією виникли. То зараз ми повинні їх розглянути, бюджетна комісія, проголосувати, якщо можна, то що це питання такі, що дуже вони складні, і ми не можемо їх до наступної сесії чекати. Так що, будь ласка, комісія наша бюджетна раз, два, три, чотири, да, крім Асмолова.
Є. Крім Асмолова. А що Асмолова?
Пропонуємо, його не буде, його не буде. Добре, зараз заслухаємо ці питання, то що це дуже важливо, щоб ми могли підняти їх на сесію.
Добрий день всім. Нам надійшов лист від відділу освіти щодо виділення співфінансування на придбання шкільного автобуса. Це питання вже обговорювалося, було направлено гарантійний лист у сумі сімсот шістдесят тисяч. Сьогодні буквально до обіду вже надійшло розпорядження військової адміністрації щодо розподілу цих коштів вже по цих громадах, і наша громада включена. І так як термін скорочений до двадцятого травня, то я просто вас всіх прошу проголосувати за це виділення, щоб ми не втратили автобус для Новоолександрівського ліцею.
Ще раз
Співфінансування, сума у нас буде яка?
Співфінансування в сумі сімсот шістдесят тисяч.
сімсот шістдесят тисяч.
Это двадцать відсотків?
Да.
двадцять.
Одну шосту, наверное.
двадцять.
А что ж там за автобус? На четыре миллиона?
На три мільйона
Три мільйони.
Ну,
Три мільйона вісімсот вартість
шістсот.
три мільйона вісімсот вартість автобуса.
автобуса.
Будуть питання які?
Голосуємо?
Прохання підтримати.
Ну що, комісія?
Оля Олександрівна,
Подождите. Был разговор, что этот автобус, э, когда у нас построится бомбосховище, этот автобус передадут старым казакам.
це вже виконкомом вже потім.
Не, ну, ну, что
Частково,
Конечно.
новые, а не те, что вы уже пользовались.
а нове ми попросимо вам на наступний рік.
Ні, ні.
Та ні, давайте сразу, сразу новое, я все казав уже, давайте одразу.
Ні, ну підождіть, наша школа зараз же вона обходиться без автобусів, аж в повному обсязі підвезення, все відбувається.
У вас три.
Чого цей автобус ми не можемо і правда забронювати, хай він буде на Кайдаки. Я, я наприклад, також.
Ні, ну правда буде, як ми з Новоолександрівського такий розговор раніше був.
Підождіть, ми обіцяли їм новий автобус?
Там же
Обіцяли.
обіцяли.
Він повинен бути на...
Тепер він повинен бути, це по-перше. По-друге, ми не знаємо, що буде в наступному році. Якщо зараз вони нам співфінансують, і він у нас буде, буде в наступному році, ну дасть Бог, хай буде ще один.
Ну, говорить голова комісії.
Ну, а я, я думаю, що так, а там
Я ніяких претензій.
Ну, це вже виконкомом рішення, правильно?
справедливо. А там виконком уже повинен вирішити.
Виконкомом рішення. Виконкомом.
Добре, ми проголосували всі за.
Шановні, я буквально одну хвилину. Так, якщо ми зараз напишемо для Старокодацької гімназії, ми не зможемо його отримати.
Ага, вибач.
В зв'язку з тим, що там
Ні, ми все зрозуміли.
Що немає площі.
немає на сьогоднішній день
Ну, ми можемо його...
І дітей немає там.
змішаної форми навчання.
Да.
Тому ми пішли таким шляхом, щоб його не Як кажуть, не потерять, да?
Дивіться, ставив? Да.
Е, Є можливість, давайте зараз закупимо, а вже в процесі потім ми це саме.
Вот, просто є можливість, чи буде в наступному році.
Да.
Так.
Іначе, якщо ми напишемо Старокидарську, ми не
Тоді вже
Ні,
ми це
отримаємо.
І
зрозуміли.
Олексій, хай пишуть на
підождіть, і лист у нас лист спочатку
Ну я вам кажу, ну господи,
Новоолександрівську, а потім нам
направляється, да?
ну це ж.
передадуть.
Яка
Оля Олександровна, ми потім підійдемо на виконком і будемо
Да,
Да,
наполягати, бо було обговорення, що да,
понимать, что этот автобус
просто я не можу
да, я
Дальше
закупается.
голосувати зараз.
розумію,
Хай воно лист
понимаете, да.
да, да, да.
стоїть. Не треба його читати.
А потім рішення виконкому, да.
Ми проголосували вже
Да,
Проголосували?
були, да. Ми
да.
І ще одне питання, тут надійшло нам лист ще, щоб вже його додати, е, військова частина у сумі мільйон п'ятсот.
проголосували всі за.
Тому пропонується сума на затвердження на сесії тринадцять мільйонів чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень.
Угу.
Будуть якісь питання?
тринадцять мільйонів. тринадцять тринадцять мільйонів чотириста вісім.
тринадцять мільйонів чотириста сімдесят п'ять тисяч. Це буде і в заходах до програми З С У, і в зміні до бюджету.
Да, да.
Да, і зміни до бюджету.
На план. Угу.
Да.
Все. Наші питання всі. Проголосуємо за це питання, яке що ми робимо. Додатково звільнюємо місце.